Хочеться ще зробити акцент на одному кольорі. Поговоримо про золотистий. Про золото кажуть, що воно манить, вабить, асоціюється з розкішшю, з силою. Золотий завжди на виду. Він привертає увагу, підкреслює статус, створює відчуття впевненості. В кімнаті із золотими акцентами ти відчуваєш себе майже королевою. Але є і інша сторона. Надмір золота може тиснути, викликати втому і навіть іронічну думку про те, що це все занадто добре, щоб бути правдою. Психологи золотистий колір символізує внутрішнє світло, мудрість. Він надихає на великі цілі, піднімає настрій, додає відчуття значущості. Та разом з тим він може провокувати гонитву за зовнішнім блиском, а не за внутрішнім змістом. Тож іронія проста. Золото може бути джерелом сили, а може стати великим тягарем. Бо хто за золотом женеться, той душу губить, каже народне прислів'я. А ви як думаєте з цього приводу? Пишіть в особисті.